Ну, мабуть, задача в Березнівській громаді така, як і у всіх, це в першу чергу забезпечення питань обороноздатності, підвищення готовності населення до зброю, збройного опору, це проведення підготовчих заходів до підготовки до опалювального періоду, оборона об'єктів критичної інфраструктури. Ви зрозумієте, що йде зараз війна. От буквально два дні назад, ви знаєте, був такий дуже е, такий важкий обстріл Хмельниччини, пострадали два міста, Славута і Шепетівка, і особливості пошкоджено були об'єкти критичної інфраструктури. Відповідно, обласна військова адміністрація підказала ще раз звернути увагу на забезпечення безпеки об'єктів життєдіяльності, тому що міська рада займається, крім того, що це першочергова задача, це забезпечення елементарних умов життєдіяльності, це вода, водовідведення, тепло, надання послуг щодо прибирання міста, вуличне освітлення та інше. Але є ще такі специфічні об'єкти, як і ті, що зараз почали займатися, це і оборона міста, це оборона об'єктів критичної інфраструктури, це разом спільно із працівниками територіального центру комплектування, це оповіщення людей для того, щоб вони могли бути направлені в Т Ц К для внесення змін необхідних в, в документи, в особові справи та проходження лікарських комісій та інше. Ну, зараз задача, я рахую, така, в першу чергу, це підготуватись якісно. Ну, вже не підготуватись, тому що опалювальний сезон у нас почався, розпочався ще дев'ятнадцятого числа повноцінний в громаді, але в зв'язку з підвищенням температури ми зараз призупинили опалення. Тільки ті навчальні заклади, які не пішли на канікули, вони опалюють, але з таким економним режимом, тому що стоїть задача, ви знаєте, Кабінету міністрів України, це обов'язково щороку економія енергоносіїв не в не менше десяти відсотків. В цьому році ми займаємося питаннями енергоефективності більш так наполегливо. В дві школи ми проводи-, проходимо зараз, вже закінчуємо роботи по утепленню. Це Бистрицький ліцей, це Зірненська школа і територіальний центр по утриманню людей похилого віку в селі Друхів. Там проходить утеплення криші і заміна криші. Також підготовили документацію на умовах співфінансування по М, е, Ремонт е, криші буде е, гімназія Березнівська номер один і е, ремонт криші е, це е, плавальний басейн в місті Березному. Е, Ці два об'єкти зараз вже о, очікуємо е, буквально на днях отримати позитивний висновок державної експертизи і готуємо зразу на, по грантам, е, щоб де є можливість на умовах співфінансування розпочати ці об'єкти. Так, е, знаєте, як робота міського голови, вона якось так, е, якщо вже пропрацювавши певний проміжок часу, вона так як часи крутиться. Е, Зимою м, задача одна, осінню інша. Е, Зараз такий період е, перех- перехідний між м, е, осінню і зимою. Е, Це е, прибирання, більше так дивитися за тим контролем, як е, наводиться порядок е, в- на- на теренах нашої громади. Ну і не забуваємо, що і ті задачі, які стоять перед нами, е, яких війна додавала, це внутрішньо переміщених особ, е, їх у нас майже вісімсот чоловік проживає на теренах громади. Це ті вже, які більше року осіли, це допомога і робота е, з мобілі-, з родинами мобілізованих. У нас більше півтори тисячі мобілізованих, е, які проходять службу е, в Збройних силах України. Це робота з родинами, які втратили своїх близьких. Е, сімдесят п'ять чоловік у нас е, станом на сьогодні, е, які віддали своє життя. Е, Це робота м, з сім'ями, яких е, род-, е, близькі е, пропали безвісті. У нас теж є значна кількість таких е, родин. Е, Ну, просто е, на першому місці зараз люди стоять, пе-, а вже потім і такі вже питання, які е, повинні вирішуватись обов'язково. Перше місце – це е, люди, це м, е, допомога Збройним силам, допомога родинам тих, які м, служать. Е, і, відповідно, е, робота сьогодення – це е, житлово-комунальна сфера, соціальна сфера та інше.